Вправа двісті п'ятдесят чотири. Для деяких значень а і b значення виразу а мінус b дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. Якого значення для тих самих значень а і b набуває вираз? Перше завдання чотири а мінус b. Ну, якщо а мінус b дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, то записуємо, що це буде дорівнювати чотири, що множиться на дві цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Давайте запишемо це як дві цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на два, а потім помножимо ще раз на два. дві цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на два, це буде чотири цілих п'ять десятих. А що множиться на два, це буде дев'ять. Тобто значення нашого виразу для цих самих значень а і b буде дев'ять. Друге завдання b мінус а. Ну, а мінус b можна записати як, якщо ми мінус винесемо за дужки, то буде мінус, а в дужках буде мінус b додати а. Якщо ми мінус винесемо за дужки, або буде мінус. Мінус b додати а – це а відняти b. І це дорівнює. Але а відняти b дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. То ми пишемо, що це буде мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Є. Третє завдання. Одиниця, що ділиться в знаменнику у нас b мінус а. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Одиниця, що ділиться. B мінус а, ми вже розписували, можна записати як мінус а відняти b. І тоді це дорівнює мінус одиниця. Тут буде мінус. Замість а мінус b пишемо дві цілих двадцять п'ять сотих. Так? Отже, цей дріб у нас буде від'ємний, пишемо мінус. Одиниця в чисельнику дві цілих двадцять п'ять сотих у знаменнику. Ну що ж, дві цілих двадцять п'ять сотих можна записати як дві цілих одна четверта. Одиниця, що ділиться на дві цілих одна четверта. Або як мінус один, а в знаменнику дві цілих одна четверта, два на чотири це вісім плюс один це дев'ять четвертих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми пишемо, що це мінус один, що множиться. Обернений дріб до дев'ять четвертих буде чотири дев'ятих. І це дорівнює. Це буде мінус один помножити на чотири дев'ятих, це буде чотири дев'ятих.
Отже, значення нашого виразу буде мінус чотири дев'ятих. Переходимо до четвертого завдання. три а мінус b, а в знаменнику чотири b мінус а. <clears throat> Ну що ж, записуємо, що це дорівнює три. Замість а мінус b пишемо дві цілих двадцять п'ять сотих, або запишемо а мінус b. Так, а в знаменнику чотири, що множиться. Замість b мінус а, ми вже записували, що мінус можна винести за дужки, то це буде мінус один можна записати, що множиться на а мінус b. А мінус b у нас не дорівнює нулю, то на а мінус b можна скоротити. Так, то тоді отримаємо мінус, у нас вийде вперед, мінус одиниця, то буде мінус три четвертих. Є? Ну, або можна записати, що це дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих у вигляді десяткового дробу. Є? Записуємо відповідь. Отже, якого значення набуває вираз? В першому завданні записуємо дев'ять, в другому завданні записуємо мінус дві цілих двадцять п'ять сотих, в третьому завданні записуємо мінус чотири дев'ятих і в четвертому завданні мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є?